Віталій, ваш коментар по сьогоднішньому поєдинку Олімп УТК.
Ну, добрий день. Як завжди, перше, що хочу сказати, це завдячуючи Збройним силам України, ми сьогодні грали в футбол, і наші вболівальники, і ваші, дивлюсь, вболівальники приїхали, вболівали і отримали позитивні емоції. Ну, по самій грі скажу так, що, по-перше, я вітаю команду сьогодні суперник УТК з срібними медалями. Вони заслужено стали другими в чемпіонаті нашої області. Ну, десь можна розділити на дві частини. Перший тайм ми пропустили три м'ячі якось так швидко, і можна сказати, що даже, ну, не повинно так в началі матчу такі три м'ячі. Так же, ну, не можна так виходити на поле, наче, як то кажуть, не вийшли на футбольне поле. Потім трошки як оговтались, 3-1, все. Ну, я так скажу, по ігрі <laughs> вашій команді, може, десь хотілося, хлопці теж хотіли десь перемогти, але десь нашій команді рідні стіни і вболівальники підтримували, трохи гнали вперед. Ну і так скажу, заслугована 4-4. Так що ще раз вітаю, дякую всім глядачам, всім вболівальникам за таку підтримку, а нашим і асоціації, і всім керівництву, що все-таки проводимо цей чемпіонат області. Хороші команди, 10 команд. Жалко, звісно, що одна команда вибула, але рухаємося далі, ждемо. Ми не приймаємо участь в Кубці Ліги, але ждемо вже слідуючого року. Дай Бог, щоб дожити і все було гаразд. Це саме головне. Слава Україні!
Героям слава і щиро дякую вам.
Дякую.